Чергове засідання громадської ради зібрали, аби обговорити єдине питання порядку денного – внесення змін до плану зонування території Борисполя. На засіданні був присутній головний архітектор проекту. Сергій Маркітаненко зазначив, що виконана робота здійснювалася на підставі генерального плану. У новому зонінгу намагалися врахувати майнові та соціальні питання, зміни затверджені депутатами. Архітектор наголосив, у виправленому зонінгу виділили громадські об'єкти, а також всі зелені зони.
Ми враховували три речі: генплан, норми і фактичну ситуацію, яка у вас є. Тобто приватизацію, яка є на сьогодні, функцію, яка вже передбачена, і старались врахувати певні інвестиції. Місто все рівно треба розвиватись. Да, я розумію, що ми десь могли формально перші два пункти не повністю виконати.
У ході розмови у членів виконкому виникали запитання щодо змін у новому зонінгу.
Скажіть, будь ласка, які підстави були е, територію масового скупчення гаражів е, назвати зоною Р три?
Навіть якщо по факту є місце, якась забудова, ми старались дивитись кадастрову карту раз, тому що це все-таки документ, який вже узаконив певні права власності.
Яку пропозицію хтось звернувся?
Це рішення зафіксовано спільно, яке обговорювалося і в архітектурі, і з депутатськими групами і так далі.
Спільно з ким?
Розумієте, я не можу вам нав'язувати рішення, як організовувати життя в вашому місті. Якщо хтось виступає за те, що тут зробити дитячу площадку,
Усі зауваження та питання по максимуму намагались виправити, зазначив Сергій Маркітаненко. Якщо ж виникали спірні питання, їх обговорювали з представниками управління архітектури Борисполя. Новий начальник відділу архітектури та містобудування Ігор Крикливець також пояснив членам виконавчого комітету, що цей документ не остаточний, його ще доопрацьовуватимуть.
Це містобудівна документація. Вона розробляється в розвитку. Прийнятий генеральний план. Це стратегія розвитку міста. Це доопрацювання до генерального плану. Це визначає режим використання території. Це ще не кінцевий документ.
Загалом це третій зонінг. Перший прийняли у дві тисячі дванадцятому році, другий затвердили дві тисячі сімнадцятого. Однак члени виконавчого комітету мають низку зауважень щодо роботи над новим зонінгом.
Уже чотири місяці я, наприклад, особисто б'юся за систематизацію. І чотири місяці, ну, якісь такі, от, знаєте, от отримую відповіді отакі от, от незрозумілі.
Тому, наприклад, нам треба десь уже конкретно говорити про ті зміни, які інститут зробив, щоб він нам пояснив.
Члени виконавчого комітету зазначили, що хочуть почути технічні моменти внесення змін до зонінгу, на що головний архітектор проекту Сергій Маркітаненко запропонував наступне.
Робимо перелік всіх змін. От, під це треба підготувати певну карту, там поставити кружечки, щоб ви там зорієнтувалися швидше. І тоді сказати один, два, три, чотири, п'ять, це не відповідає генплану, це не відповідає кадастровій карті, це там по факту зроблено.
Зі свого боку, члена громадської ради Анатолія Пасічного цікавить наступне.
В том генплане, значит, было записано, конкретно, я знаю микрорайоны, было написано, здесь будет стоять поликлиника, здесь будет стоять школа, здесь будет стоять стадион. То есть детально только не было разработки этого квартала, а остальное все было указано. Здесь же Г, Б, М, вот, ни о чем не говорящие одни вот эти алфавит, да, ни Г, ни Б. То есть вот практически здесь, э, ну, стоит, например, Г, э, громадська там забудова. А что здесь там вот вляпать все, что хотите. Хотелось бы вот узнать вот эти изменения, которые произошли, к чему они привели новый генеральный план, вот это зонування территории, что мы изменения какие почувствуем.
Головний архітектор проекту змін пояснив, що генеральний план – це зовсім інший документ, його не потрібно сплутувати із зонінгом.
Буду возражать. Почему? Есть два документа, есть генеральный план, есть зонинг. И не надо думать, что зонинг должен отразить все, что в генеральном плане. И тем более не надо думать, что в зонинге мы покажем каждую школу, каждый садик, потому что это детальный план.
Не, не надо, не надо, да. Не, да.
Игорь Иванович говорил, что есть система документации, есть генеральный план. Хороший, плохой, но он у вас есть.
Есть, да.
Если было намечено в какой-то зоне генеральным планом э, громадская какая-то будівля, садик, там индивидуально, но вместе это и садик, и клуб, или что-то еще, зонинг не имеет права исключить это.
Индивидуально забудова, да.
Також на засідання громадської ради завітали жителі вулиці Стадіонна та Шевченка. Новий зонінг їм не до вподоби. Вони бажають залишити багатоповерхову забудову у зоні, де наразі проживають.
Да, це вже три, да.
Це все змішана, да, змішана.
Да, змішано, да.
До цього вона була Ж чотири, правильно, багатоповерхова. Як ви сказали, що для міста це розвиток.
Да. Ми зробили змішано, тому що тут є приватні ділянки і є люди, які хочуть лишитись в індивідуальних будинках, то оця зона дозволяє це зробити.
Але і тут, де Ж чотири П, там також приватні будинки стоять, і земля приватизована. Навіщо тоді отакий район розділити його на багатоповерховий, на змішаний?
Секретаря міської ради Ярослава Годунка цікавить, чи є в електронній формі даний зонінг, тобто там, де повністю розписані всі зони.
От я хочу зайти, щоб цей зонінг налягав на кадастрову карту Конкретної людини, і ми зайшли і побачили, я живу в зоні ер три, я живу в зоні жэ чотири, розумієте мене, да? Мене цікавить, якщо це було не передбачено, то я вам скажу, я голосувати за це не буду.
Сергій Маркітаненко пояснив, що зробити це буде складно. Новий зонінг вони створювали так, щоб все було зрозуміло.
На жаль, технічно ті матеріали дуже проблематичні, щоб зараз їх взяти і накласти на публічну кадастрову карту і мати впевненість сто відсотків.
Тоді скажіть, да.
Це перше питання. Так. Друге, ми коли почали е, працювати і зрозуміли, які матеріали є реально от, е, доступні для роботи, ми максимально підігнали їх під публічну кадастрову карту.
Город мільйона три, наверное.
Ну, є технічні можливості, і постарались, щоб оці всі розбивки лежали на кадастровій карті.
Були враховані, давайте далі. Тобто зараз то...
Під час засідання Ярослав Годунок порушив питання інвентаризації. З його слів, чимала сума коштів зникла невідомо куди, тому його цікавить, чи можна їх повернути та використати у роботі із зонінгом.
У нас виявляється півтора мільйона доларів відмили на інвентаризації, непонятно на якій. І сьогодні виявилося, що воно взагалі ніким не використовується. Півтора мільйона доларів, це тоді по тому курсу, який був там шість років назад, і просто зараз ніде не використовується. Просто я вам об'ясняю. Я прошу вас, це моє депутатське звернення новому архітектору і особисто звернення до вас занотувати. Я прошу, щоб ви ознайомилися з інвентаризацією, яку ми проводили, і чи може вона в подальшому бути використана для співпраці в даному питанні по зонінгу.
Звернувся до розробника, почали закінчуватися ключі на цю інвентаризацію. Розробник сказав, що вона вже там далеко застаріла, ключі він не підтримує, використовувати її надалі неможливо.
Після тривалого обговорення члени виконкому не проголосували за новий зонінг. Вони вважають, що його необхідно доопрацювати. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».